Вітаю вас, малята, і запрошую до країни математики. Сьогодні ми з вами відправимось у космічну подорож. Добрий день, малята! Нас звуть Лео і Нікс. Ми живемо на іншій планеті, але в нас трапилась біда. Ми не можемо попасти додому. Допоможіть нам, будь ласка. Дітки, у маленьких інопланетних мешканців трапилась біда. Як ви гадаєте, треба їм допомогти? Звісно, так. А як і на чому ми можемо потрапити на цю планету? Так, на космічній ракеті. Давайте її побудуємо. Подивіться, у нас є геометричні фігури. Давайте їх назвемо. Це круги, трикутники, квадрати. Скільки трикутників? Один, два, три. Скільки кругів? Один, два. Дітки, чого більше, кругів чи трикутників? Так, трикутників більше. А наскільки більше? На один. А чого менше? Кругів. Наскільки менше? На один круг. Дітки, скільки у нас кругів? Два. Квадратів? Один, два. Теж два. Тобто кругів і квадратів порівну. Зараз давайте побудуємо ракету, щоб відправитись у політ. Ось наша ракета і готова. Лео і Нікс дали нам космічну карту. Давайте її розглянемо, щоб дістатися до планети, на якій живуть наші друзі. Наші друзі живуть на третій планеті. Де вона знаходиться? Так, в правому верхньому куті. Але спочатку нам треба долетіти до планети один. Ми з вами знаходимось в правому нижньому куті. Допомагати нам будуть вказівочки, ось такі стрілочки.
Але спочатку нам треба долетіти до планети один. Де вона знаходиться на карті? В нижньому лівому куті. Але для того, щоб полетіти, слід виконати завдання. Він найперший прокидається, чепуриться, умивається, вийде з терема хутенько, привітає землю неньку. Є така в нього турбота – всіх підняти до роботи. Так, це ранок. Сонце в небі яскраво світить. На прогулянку вийшли діти. Це день. Сонце зайшло за обрій. Більченятко сховалось в дуплі. Дрімота на нього йде, казочку з собою веде. Що це, дітки? Так, це вечір. В небі зірочки горять, птахи сплять і риби сплять, спить земля і спить дитя. Вірно, це ніч. Дітки, як одним словом ми це назвемо? Вірно, це частини доби. Молодці! Бачу, що летіти ви готові. Ця швидка наша ракета для польотів на планети. Ми у космос вирушаємо, бо у нім всього не знаємо. Ми місця хутчіш займаємо. П'ять, чотири, три, два, один і швидко відлітаємо. Ми прилетіли до планети номер один. Що тут за переполох? Що тут сталося? Цифри розбрелися по всій планеті, і іграшки втратили свої домівки. Треба допомогти іграшкам потрапити до своїх домівок. Розставимо цифри та іграшки на свої місця. Скажіть, куди і яку цифру треба поставити. Спочатку ставимо цифру один, за нею два, далі три. Скільки іграшок поставимо біля цифри один? Так, подивіться, це дракончик. Скільки його? Один. А біля цифри два що ми поставимо?
Так, машини. Скільки машинок? Одна, дві. А скільки у нас ведмедиків? Давайте порахуємо. Один, два, три. Ведмедики стоять на своєму місці? Так, вони стоять біля цифри три. Молодці, малята! Вирушаємо далі до планети під номером два. Де вона знаходиться на карті? В лівому верхньому куті. Один, два, три, чотири, п'ять. Полетіли! Це планета геометричних фігур. Які ж тут фігури? Площинні та об'ємні. Давайте їх складемо. Площинні ліворуч, а об'ємні праворуч. Давайте з вами перевіримо, правильно ли ми все виложили. І так, об'ємні фігури де повинні бути? Праворуч, ось наша права ручка. А площинні ліворуч, ось наша ліва рука. Молодці! Летимо до планети під номером три. Де вона знаходиться на карті? У правому верхньому куті. Але нам треба виконати ще одне завдання. У квадрата є кути? Так, покажіть. Один, два, три, чотири. Суп їдять виделкою? Ні. А чим? Ложкою. Скільки у кішки оченят? Вірно, два ока. Сніг іде влітку? Ні. Куля котиться? Так. Скільки пальців на нозі? П'ять. Скільки у білочки хвостів? Один. Молодці. Один, два, три, чотири, п'ять. Полетіли. А ось і планета наших друзів. Діти, як ви вважаєте, ми справилися з цим завданням?
Так, вірно. Дякуємо вам, малята, за допомогу. На жаль, нам пора повертатися додому. До побачення, до нових зустрічей!